Любов або спрага до праведності – це фундамент для того, щоб ви пережили істинне Різдво. Якщо не буде спраги по праведності, я хочу бути праведним, я люблю Божі заповіді. Якщо цього не буде, друзі, Різдво для нас яким буде? Банальним, поверхневим, таким, як для всіх людей. І як тільки у нас буде серце спрагле праведності, в Різдві ми побачимо щось більше, ніж просто народження хорошого чоловіка. Ось сьогодні у мене до нас всіх питання, і до мене теж. Наскільки я кожного дня прагну бути праведним? Або інше питання, чи люблю я так сильно, як от описано про Захарію і Єлизавету, чи люблю я так сильно Божі заповіді і стараюсь кожного дня їх виконувати?